Прибулець, мандрівник у часі, екстрасенс, бог та звичайнісінький лох. На жаль, з усього цього у моє резюме пішло лише останнє, але зараз взагалі не про моє працевлаштування, а про бригаду СОС, про яку ви після того, як почули її склад, а це був її склад, певно хочете дізнатися більше. Але спочатку. Одразу попереджаю, що це відео не для чутливих. Тут будуть кадри викрадення, шантажу, шахрайства, жорстокого знущання, збройного нападу і ще купи речей, що недопустимі у цивілізованому суспільстві. Тому якщо ви не в змозі витримати запис невдалого розмінування двохлітрушки пива від пса патрона, то раджу вимкнути це відео і піти підписатись на мій телеграм-канал за посиланням в описі, щоб не йти з порожніми руками. Що ж, тепер, коли тут залишились лише споплюжені інтернетом люди, можемо починати. Якщо ви дивитесь аніме і вам під 30 або більше, то меланхолія Харухі Судзумії представлення не потребує, а от для ньюфагів слід пояснити. Є така новела, але сьогодні про аніме під назвою «Меланхолія Харухі Судзумії», що налічує 28 епізодів і при перегляді якого ви можете неодноразово потрапити у таймлайнову пастку, через яку втратите глузд і підете дивитись Фейт, але про це пізніше. Харухі Судзумія – це незвичайна дівчина, що навчається у північній старшій разом з нашим головним, але не центральним героєм і оповідачем тіпочком на прізвисько Кьон. Харухі прямолінійна, ексцентрична і дивакувата персона, що шукає різну надзвичайщину, типу інопришеленців, андроїдів та людей з колон, але незвичайною я її назвав зовсім не через це. Якщо підсумувати близько години діалогів про те, що вона таке, і обрати найбільш зрозумілий для голови варіант, то, грубо кажучи, вона бог. Чому, коли і як – це питання для лохів, а оскільки мої глядачі не лохи, я змушу вас просто прийняти це як факт. Отже, вона бог, але на півставки, бо сама вона цього, на щастя світу, не знає, і аби ви повірили хоча б половині того, що я розказав, ось вам її класна вітальна промова.
東中出身、Suzumiya Haruhi。ただの人間には興味ありません。この中に宇宙人、未来人、異世界人、超能力者がいたら、私のところに来なさい。以上。
Oh my God, what the hell?
З Харухі трохи розібрались, а це означає, що час повернутись до нашого хоумі, братана і просто рівного чувака Кьона, який мав дурість заговорити з Харухі, чим і підставив себе під її приціл. Більше того, одного разу він завів розмову про шкільні гуртки і на скарги Харухі про те, що всі вони нудні і не задовольняють її потребам, навів фатальну аналогію.
ないもんはしょうがないだろう。結局のところ、人間はそこにあるもので満足しなければならないのさ。言うなれば、それをできない人間が発見やら発明やらをして文明を発達させてきたんだ。空を飛びたいと思ったから飛行機作ったし、楽に移動したいと思ったから車や列車を生み出したんだ。
でもそれは一部の人間の才覚や発想によって初めて生じたものであり、つまり天才がそれを可能にしたわけだ。凡人たる我々は人生を凡庸に過ごすのが一番であってだな。
うるさい。
もしかしたらこの会話がネタ振りだったのかもしれない。
І ідея ця полягала у створенні власного гуртка, ціллю якого буде пошук усіх дивних див, які так хоче знайти Харухі.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Так як Харухі хлібом не годуй, дай навести суєти, вона дуже швидко знаходить приміщення для гуртка. Ним стала кімната літературного клубу, і на додачу з кімнатою йшла єдина учасниця цього клубу і за сумісництвом найкраща дівчина тайтлу Юкі Нагато, і так з цією заявою я готовий воювати з усіма фанатами Мікуру. Мікуру Асахіна, котра теж є ученицею північної старшої, до речі, теж стала залучена у цей двіж, і якщо ви думаєте, що по своїй волі, то ви в житті ще ніколи так не помилялись, бо в дійсності Харухі буквально викрала її.
どこから拉致ってきたんだ？
そんなことしないわ。任意同行よ。
似たようなもんだ。
Як ви могли зрозуміти, згода Кьона на вступ до гуртка так само не потребувалась, і єдиним, хто, можна сказати, по своїй волі вступив до гуртка, став Іцкі Коїдзумі, що перевівся до їх школи протягом семестру. До цього моменту вони вже встигли розпочати свою кримінальну діяльність і створити сайт на комп'ютері, який Харухі вилучила з комп'ютерного клубу, використавши мікуру для шантажу. Ім'я цього організованого і, вочевидь, злочинного угруповання – Бригада СОС, логіку можете не шукати, її тут мало. Тож усі гравці на місці, а це означає, що час розкривати карти. Long story short, ця тріпла стакнула клубну кімнату випадково не випадково, бо всі вони так чи інакше мають за мету спостерігати за Харухі задля врятування світу у разі чого. До чого тут Кьон, ніхто з цієї фантастичної трійці, як і сам бідолага, не знає, бо Харухі, чиї бажання у певному вигляді матеріалізуються, мріяла про зустріч з різними істотами, але про абсолютно звичайних людей мова не йшла. Так чи інакше, саме на плечі абсолютно звичайного хлопця періодично лягатиме тягар усвідомлення, в яку халепу він вляпався, і обов'язок розрулити нудьгування Харухі. Ну і як ви могли зрозуміти, Харухі в жодному разі не має дізнатися про свою силу, а отже і справжні особистості членів клубу мають залишитись таємницею, бо тільки сама Харухі знає, що тоді може трапитись. Меланхолія Харухі Судзумії – це повсякденність тільки з мінусом перед нею, бо те, що тут відбувається, на повсякденність не тягне від слова зовсім, особливо для Кьона. Сьогодні на нього нападає однокласниця, завтра він подорожує в минуле, а через тиждень він учасник перестрілки на території храму, і здавалося б, до чого тут МПЦ. Це все дуже цікаво, але чи не почну я нудьгувати, спостерігаючи військові злочини Харухі та компанії, якщо я не зміг додивитись k-on?
Якщо ви дійсно так подумали, то по-перше, ні. А по-друге, з цих 28 епізодів за бажанням можна зробити 21, але я не розкажу вам як, бо не подивитись 7 епізодів, в яких головні герої потрапили у часову петлю і майже без змін проживають останні 2 тижні літа, це gay move, я таке не поважаю, і взагалі президент заборонив скіпати нескінченну вісімку. А ще, до речі, він заборонив не ставити цьому відео лайк і не підписуватись на канал. Штраф удар по яйцям і 10 років суворого режиму, тому я б на вашому місці не сперечався. Якщо від згадки k-on у вас активізувались кілька нейронів, то це не дарма, адже за аніме-адаптацію ми маємо дякувати Kyoto Animation, чиї тайтли ви або бачили, або знайомі з індустрією китайських порномультиків один день. А подякувати за огляду адаптацію аніме-адаптації меланхолії Харухі Судзумії від weeb territory можна за посиланням в описі, десь поряд з посиланням на Телеграм, на який, до речі, треба підписатись. Під час перегляду у вас може виникнути враження, що деякі серії виглядають краще за інші. Одразу вас заспокою, це не побочки вітамінів, які ви приймаєте, а дійсно зміна якості мальовки. Справа в тому, що тайтл не виходив в один рік чи якось послідовно. Реліз відбувався у 2006 і 2009 роках і більше того має два варіанти перегляду – хронологічний і релізний. Головний сюжет, хоча правильніше буде сказати найголовніший сюжет половини, що вийшло у 2006-му, можна завершити фактично за 6 епізодів. Решта дуже умовно позиціонується як side story і по ТБ транслювалась впереміж з тими 6 епізодами, хоча мала хронологічне місце після них. Тому якщо ви раптом почнете перегляд меланхолії Харухі Судзумії з епізоду, який починається з мікуру у костюмі зайки, я вас вітаю, у вас релізний порядок перегляду. Відповідність епізодів двох порядків ви бачите на екрані, але не думаю, що ви зараз десь натрапите на релізний випадок. Проте аніме-адаптація не заключена лише у ці 28 епізодів, адже після цього у 2010-му ще вийшов фільм продовження під назвою «Зникнення Харухі Судзумії», який, якщо ви пропустили, то налажали конкретно. Ну і так як у нас тут мова фактів, то я не міг не згадати про зникнення Юкі Нагато, спін-офф, що вийшов у 2015-му і за адаптацію якого відповідала вже не Kyoto Animation, але краще б я не згадував і взагалі забудьте цей абзац. Меланхолія Харухі Судзумії – це тайтл, до якого, на мій погляд, можна повертатись дуже багато разів через його нереальну ламповість і різноманітність. Хочете романтику? Є, хочете екшен? І таке є, хочете психологічний трилер? І таке теж є. І в будь-якому з випадків додаються круті і цікаві персонажі та неабиякий сюжет, і це я ще не згадував про візуал. Як вже казав, якщо ви знаєте, хто ця ваша кіотська анімація, то ви, певно, здогадуєтесь, що скарг на мальовку тут бути не може. Плюс до за замовчуванням топ-тір анімації додається ще гра з кольором, який дуже сильно впливає на настрій, зокрема на підсвідомому рівні.
Якщо персонажам спекотно, то вам теж стане спекотно, або якщо персонажі налякані, ви теж злякаєтесь. Така залученість в атмосферу тайтлу підкріплюється як загальною сюжетною картиною, так і виокремленим оповідачем у ролі Кьона, який постійно ділиться з тобою своїми думками, що і працює на користь тієї самої ламповості. Кожен епізод меланхолії Харухі Судзумії – це нові пригоди, нові проблеми та нові забаганки Харухі, і що вона захоче робити далі, Бог знає. Дякую всім за перегляд, сподіваюся, що вам сподобався цей відос, бо особисто мені він сподобався, а якщо він мені сподобався, а вам не сподобався, то я б порадив перевірити ваші рецептори. Ставте вподобайки, писюнькайте коменти, підписюнькайтесь на канал, бо ми ще тільки починаємо, а що буде далі, одна лише Харухі знає. Також ставте вподобайки, якщо вам подобається цей голос, бо особисто я зараз здохну, якщо продовжу так говорити. Тому не забувайте, що за посиланням в описі ви можете підписатись на мій телеграм-канал та порадувати мене копійчиною через монобанку або підписку на BuyMeACoffee. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо більше за новий відос ви маєте чекати лише на перемогу. Шукайте прибульців, мандрівників у часі, екстрасенсів і пам'ятайте, що все буде Україна!